Морозно та без істотних опадів. Вітер посилиться, а температура впаде на п'ять градусів нижче норми. Яких ще погодних сюрпризів чекати найближчим часом, дивіться в ексклюзиві Т С Н крапка ю а. На вихідних в Україні буде холодно та без істотних опадів у більшості областей. Про це на Метеопрог повідомив синоптик Ігор Кібальчич. На погоду в нашій країні продовжить впливати антициклон та повітряна маса з Арктики. Очікується холодна погода з температурою повітря нижчою за кліматичну норму на три-п'ять градусів, повідомив Кібальчич. За його даними, істотних опадів не передбачається, але місцями посилиться вітер, а також можливі тумани з відкладенням паморозі. На дорогах і тротуарах утримається ожеледиця. У неділю двадцять третього лютого на заході України буде сухо та малохмарно. Вночі та вранці місцями туман, а на дорогах ожеледиця. Вночі стовпчики термометрів покажуть мінус десять, мінус п'ятнадцять, вдень потеплішає до мінус двох, плюс трьох. На Закарпатті вночі мінус п'ять, мінус десять, а вдень до п'яти тепла. На півночі України також буде сухо та малохмарно. Вночі та вранці місцями туман. На дорогах ожеледиця. Вночі мороз до мінус десяти, мінус п'ятнадцяти, а вдень від мінус чотирьох до плюс одного. Суха погода очікується і в центральних областях. На дорогах тут утвориться ожеледиця. Вночі буде мінус дев'ять, мінус чотирнадцять, а вдень від нуля до мінус п'яти. На півдні України очікується мінлива хмарність і ожеледиця. Вітер північний сім-дванадцять метрів за секунду. Вночі похолоднішає до мінус семи, мінус дванадцяти, а вдень буде нуль, мінус п'ять. На сході у неділю буде хмарно, вночі без опадів, а вдень місцями пройде невеликий сніг. На дорогах ожеледиця, вітер сім-дванадцять метрів за секунду, вдень місцями пориви до двадцяти метрів за секунду. Від мінус шести до мінус одинадцяти, а вдень мінус один, мінус шість градусів. Додам, що цими вихідними в більшості областей України переважатиме суха погода. Водночас у східних регіонах у неділю двадцять третього лютого прогнозують сніг. Про це повідомила синоптикиня Наталка Діденко. За її даними, морози в Україні ще триватимуть. У нічні години очікується мінус десять, мінус сімнадцять, вдень у неділю в більшості областей прогнозують мінус два, мінус сім. Водночас у західних областях вдень буде значно тепліше від мінус одного до плюс п'яти градусів.
Над Україною розташувався антициклон. Його центр саме над нами. У Києві двадцять другого та двадцять третього лютого опадів не передбачається. Антициклон. Вночі мінус дванадцять, мінус чотирнадцять градусів, у денні години мінус два, мінус чотири. Послаблення морозів та поступове підвищення температури повітря в Україні очікується двадцять п'ятого лютого. Весна нам вже підморгує.
Нагадаємо, за словами синоптикині Наталії Птухи, останні зимові дні принесуть в Україну потепління. Вже з вівторка, двадцять п'ятого лютого, стовпчики термометра вдень показуватимуть плюсову погоду. Тепло переважатиме на всій території країни вдень, але вночі у більшості регіонів, окрім південних, можуть ще бути морози. Згідно з її прогнозом, вже на початку наступного тижня в Україну прийде потепління.
Зараз у нас атмосферні процеси стабільні. У більшості регіонів мінус і вдень, і вночі. Навпаки, на вихідні очікується посилення морозів. Ще одна хвиля холоду. Але вже з вівторка денні температури перейдуть на плюс.
Можливо, ще зберігатиметься невеличкий мінус, але ближче до тих дат будемо уточнювати.
Ба більше, на деяких погодних порталах зазначають, що календарна весна принесе до України різке потепління. З першого березня стовпчики термометрів почнуть впевнено підійматися, а в західних областях очікується одразу плюс п'ятнадцять, плюс шістнадцять градусів. Про це свідчать дані метеорадару Ventusky. Останні дні лютого ще будуть холодними, вночі синоптики прогнозують до мінус десяти градусів, однак денні показники засвідчать тенденцію до потепління. З першого березня з західної частини нашої країни почне заходити теплий атмосферний фронт. Потепління відчують мешканці західних, північних, центральних і південних областей. Прогнозується від плюс чотирьох до плюс восьми градусів, а на Львівщині, Тернопільщині та Буковині термометри покажуть плюс десять. На тлі майже весняної погоди в останні дні лютого снігові покриви поступово танутимуть, сніг за тиждень збережеться, ймовірно, тільки у Карпатах. Водночас, зважаючи на те, що мороз остаточно не відступить, зберігатиметься ожеледиця насамперед у північних, частково центральних, східних, деяких західних та південних областях. Вдень сонячні промені прогріватимуть сніг і він підтаватиме, однак через те, що температура також падатиме нижче нуля, можуть утворюватися льодяна кірка та бурульки.
Тому потрібно бути уважними і не розслаблятися, бо зимова погода підступна.
Для уникнення травматизму українців закликають дотримуватись порад щодо пересування під час ожеледиці та бути обережними, пересуваючись на вулиці.
Ходіть не поспішаючи, ноги злегка розслабте і трохи зігніть у колінах, ступайте на всю підошву. Не тримайте руки в кишенях. Це збільшує можливість не тільки падіння, а й тяжких травм, особливо переломів і струсів мозку. Розмахуйте руками в такт ходьби, так краще тримати рівновагу. При порушенні рівноваги під час ходьби в ожеледицю спробуйте швидко присісти. Це найбільш реальний шанс утриматися на ногах. Будьте уважні і на тротуарі. Автомобіль може занести або водій може вчасно не загальмувати. Враховуйте, що гальмівний шлях на слизькій дорозі збільшується у чотири-п'ять разів.
Водіїв також просять бути відповідальними та не залишати свої автомобілі на узбіччях вулиць і доріг, аби не заважати роботи снігоприбиральної техніки.
Дотримуйтеся швидкісного режиму, дистанції та відмовтеся від ризикованих маневрувань, які за несприятливих погодних умов можуть призвести до створення аварійних ситуацій. При наближенні до пішохідних переходів і місць розташування дитячих установ знижуйте швидкість до мінімуму. Не забувайте увімкнути габаритні вогні чи протитуманні ліхтарі. Під час погіршення погодних умов з інтенсивним випадінням снігу та ожеледицю на дорогах не використовуйте автотранспорт із літніми шинами.
А яка погода у вас за вікном? Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.